Доброго ранку, любі діти! Як ви сьогодні себе почуваєте? Ось так! І настрій у вас ось такий. Ви вже прокинулися? Тож давайте з вами зробимо ранкову зарядку. Довго слухали, малята? Час настав відпочивати. Руки вгору, руки вниз, руки вгору, руки вниз. І легесенько ручки на поясочок прогнись, молодці, малята. Покрутились, покрутились, повертілись, повертілись. На хвилинку зупинились, пострибали, пострибали. Раз присіли, другий встали. Раз присіли, другий встали. А тепер вдих глибокий і видих через носик. Вдих глибокий, раз, два, три. Видих через ротик теж раз, два, три. Вдих глибокий, раз, два, три. Раз, два, три. Слухать знову почали. Молодці, малята, виконуйте із задоволенням. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!